Звідки походить слово Великдень? Тобто воно походить від слова Великий день. Чому той день був великий і як в Євангелії названий цей день? Давайте прочитаємо це в Євангелії від Івана у дев'ятнадцятому розділі. Це сама та подія, коли Христос на хресті вже спочив. Він промовив: звершилося, віддав дух і помер. Дивіться, що пише про це тридцять перший вірш. Ну, і я прочитаю і тридцятий, щоб ми розуміли, про що тут іде річ. Коли ж Ісус спробував оцту, то сказав: звершилось, і, схиливши голову, віддав дух. Тобто Христос помер на хресті. тридцять перший вірш читаємо. А оскільки тоді була п'ятниця, то юдеї, щоб тіла не залишити на хрестах у суботу, бо ця субота була великим днем, просили Пилата, щоб перебити розп'ятим гомілки і зняти їх. Я повторюю цитату середньої частини вірша тридцять першого. Щоб не залишити на хрестах у суботу, бо ця субота була великим днем. І так, друзі, День Великий або Великдень, як ми звикли його називати, то не неділя, а субота. По Євангелії від Івана. Ось така коротка історія про Пасху, про подію, яка відбулася на Пасху, це розп'яття, смерть нашого Господа Ісуса Христа, який за нас віддав життя. Хай поблагословить нас Господь, щоб ми вірили в те, що написано в Біблії. Амінь.